Президенти обожнюють Бейонсе. Зірці виявилося замало тісної дружби з родиною Обами, тому вона вирішила познайомитися ще з одним президентом, щоправда, без держави і неповнолітнім. Десятирічна сенсація Ютубу Робін Новак, більше відомий як Кіт Президент, запросив співачку, щоб поговорити на серйозні теми. Малолітній комік набув популярності завдяки мотиваційним промовам і жартам про важливі аспекти життя дорослих. Утім, поряд із Квін Бі президентик просто не міг приховати дитячого захоплення. Це й не дивно, уся його родина, друзі, цілий квартал фанатіють від Бейонсе. Більше того, вона виявилася набагато цікавішою і гарнішою, ніж усі ті дядьки, з якими Новаку доводилося говорити раніше. Співачка, у свою чергу, робила вигляд, що прийшла не розважатися, а розповісти маленькому президенту і його аудиторії про свою шляхетну місію. Виявляється, Бейонсе долучилася до лав борців проти гуманітарної кризи. Зірка стала учасницею кампанії «Світ потребує більшого», яку очолює ООН, і саме про неї і розповіла кіт президенту. У світі є люди, які присвячують своє життя іншим. Гадаю, кожен із нас може виділити декілька хвилин заради ближнього. Так можна змінити світ. Проте серйозна частина інтерв'ю доволі швидко закінчилася, адже малому президентові вже не терпілося поставити останнє запитання та попросити красуню поцілувати його.